Вітаю, друзі, 3 грудня. Ну, як і очікувалось, НАБУ після зустрічі Віткофа і Кушнера в Москві переходить в наступ. Будуть далі чавити зелених гнид і примушувати їх іти на мир. Готується підозра 5 високопосадовцям рівня міністрів, тобто міністри, керівники комітетів державних. Думаю, там буде Пронін, фінмоніторинг, там буде Кириленко, Паша, антимонопольний комітет, там будуть міністри. Всі вони були на квартирі в Міндіча. Є записи, ми почуємо нові плівки Міндіча. Я не виключаю, до речі, що ми почуємо голос Володимира Зеленського, царя Мідаса. Ну, а поки НАБУ не почало добивати і дочавлювати цих зелених гнид, вони запускають антикриз. Антикриз від Юлії Мендель. Цар Мідас Зеленський хороший, а боярин, старший боярин Єрмак поганий, негідник. Юлія Мендель заявила, що Єрмак дуже небезпечна людина, яка часто вводила Зеленського в оману та саботувала його накази. Ну, цар же хороший, це ж боярин цей, ет? Попередня прес-секретарка Зеленського зазначила, що під час перебування на посаді голови Офісу президента Єрмак неодноразово подавав інформацію так, як йому це було вигідно. Тобто цар-дурачок, йому боярин прийшов, на ушко нашептав і все. Ну, це ми помітили, це не таємниця. Я переконана, що багато високопосадовців та звільнені чиновники підтвердять і згодяться з тим, що Андрій Борисович дуже часто вводив президента Володимира Зеленського в оману. Неодноразово він надавав інформацію так, як йому вигідно, або як його інтерпретував, розповіла Мендель в ефірі Радіо Свободи. Аж плакати хочеться. Який бідненький наш Мідас, який нещасненький, його от ето тот старший боярин Єрмак, це він все подонок.
Також Мендель повідомила, що Єрмак дзвонив їй і іншим працівникам Офісу президента, забороняючи виконувати завдання, яке просив виконати Володимир Олександрович. Тобто всі вони були залякані цим бояринем злим, цим Єрмачилою. І цей Єрмачило їм дзвонило і казало: не роби те, що каже цар Мідас, не роби. А цар Мідас бачив, що й не роблять, і ні хіба не реагував. Кокс, видно, нюхав, та й все в порядку. Вірите, а? За її словами, всі рішення Зеленського виконувались тільки через голову Офісу президента, як фільтр президента. Тобто боярин поганий не допускав правдивої інформації до цього царя Мідаса. Вухо Мідаса, розумієте? От, блядь. Однак попередня спікерка також назвала Єрмака найбільш небезпечною людиною в вертикалі сьогоднішньої влади, зазначивши, що він блокував роботу правоохоронних органів та мав можливість запускати кримінальні провадження на рівному місці. Я поняв, це не Зеленський порушував на політичних опонентів справу, давав вказівки порушувати. Це не Зеленський давав відмашки вводити санкції проти своїх опонентів. Ні! Зеленський ні до чого. Святий цар Мідас! Блищить на сонечку. Одна чистота. Це все цей подонок! Подлый подонок! Вредитель і враг народа! Андрій Борисович Єрмак. От розумієте, це він давав вказівки політичних опонентів за грати. Це він давав вказівки всіх, хто не попадає в його парадигму, за грати священників, журналістів, всіх під санкції, за грати, за грати під санкції. А Зеленський не знав, він святенький, він на п'єдесталі, він все, він тут. Це все ця страшна людина. Це він блокував розслідування корупції. І це він без відома Зеленського вирішив прихлопнути НАБУ і САП. Ну, віримо, що ж. Також голова Офісу президента блокував роботу в закупівлях.
Було багато роботи, додала Мендель. Тобто не треба щось закупляти. Старший боярин сказав: ні-ні-ні, туалетну бумагу ні, тільки кокс для царя Мідаса. Ну, десь так, напевно. Ну, виглядить це по-дурнуватому. Я тепер про це говорю, і мені страшно, боїться вона. Я розумію, що тепер нікому в це не вірить, але я кожен день молю Бога і вдячна за те, що живу. Оскільки Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина, і ті, хто його зна, це зрозуміють, сказала Мендель. А вбивство, мабуть, замовляв. А, тоже злий боярин. Переслідував, душив всіх, хто знав правду. Цар Мідас на п'єдесталі, він не при ділах, пилинки з нього здуваєм. Це все оце подле отребіє боярське. Ага! Покоритель Сибірі етить колотить. Також вона повідомила, що в 2019 році в США Єрмак запитував у політичного консультанта, як йому стати президентом країни. А, на место царя подлый боярин замислив, да? О, подивіться, як він себе веде. Ха-ха. А цар святий. Амбіції Андрія Борисовича досить великі, і вони, в принципі, показують досить великі, сказала Мендель. Великий боярин, великі амбіції. Царем хотів бути, а туря! Но цар святий. За її словами, Єрмак не повністю відмовився від впливу на політиків та правоохоронні органи та буде робити все можливе, щоб повернутись. Тому не чіпайте царя Мідаса, а ту боярина, а ту його Єрмачилу! Мочи його! Зеленський ні до чого, мочи Єрмачилу! Крім того, голова Офісу президента переконував Зеленського, що повномасштабного вторгнення Російської Федерації не відбудеться, і блокував спроби підготовки держави до війни, повідомила попередня спікерка з посиланням на джерела в Офісі президента.
В Офісі президента. Вони там уже вирішили свого старшого боярина на плаху. Це він розмінувати Чонгар наказав. Він наказав підрозділ Нацгвардії з стінгерами з Гостомеля вивести. Це він наказав всіх дурити і казати не буде вторгнення, щоб люди загинули. Це все він, поганий боярин, а цар він ні до чого. Цар він святий, золотий. Друзі, ну хто в це повірить? Хто повірить, якщо Зеленському напряму казали? Я знаю людей, які заходили і казали, буде вторгнення, а на зустрічі з олігархами, фактично ввечері перед вторгненням, Зеленський казав, не вводьте в оману, не буде ніякої війни. А тепер оця Мендель менделить. Нам не потрібна паніка. Не потрібна паніка. Пам'ятайте все те, що відбулося, додала Мендель. Ну, тут і слів немає. Тут виходить так от. Також вона зазначила, що західні чиновники давно не вірили Єрмаку. Тобто цар Мідас для них був хороший мідасик наш, мідасик. А Єрмачило твій поганий боярин, казни його ату. Я знаю, наприклад, що деякі лідери Європейського Союзу просили делегацію України зустрічатись окремо, тільки з Володимиром Зеленським, щоб там не було Андрія Єрмака, оскільки вони вважали, що вплив Андрія Єрмака є неконструктивним, навіть деструктивним. І з ним неможливо вести переговори, сказала попередня спікерка Зеленського. Ну, понятно. Ревнощі. Ревнощі. Ревнощі глобалістів до Єрмака. Зеленський спить з Єрмаком в одному бункері. Макрон не спить, тільки бачиться інколи. Ревнощі. Як інакше це розказати? Ну, а тепер, друзі, якщо серйозно. Ну, це не антикриз, це хезе-шо. Зеленський знав про початок війни, Зеленський знав про все. Йому було так комфортно. Він через старшого боярина вирішував питання. Саме Зеленський цар Мідас, і саме Зеленський очолював злочинну організацію, яка робила гешефт на крові, на крові наших захисників. І Зеленський будував собі найбільший будиночок в кооперативі «Династія мародерів». Поруч з Єрмаком, поруч з Міндічем, поруч з Чернишовим.
Так, зараз всі вони готові дупи підставити, аби головну зелену дупу врятувати. Але навряд чи вийде. В нього дуже невеликий вибір для маневру. І він вже на касі. Ну, як там казав його політичний тато Ігор Валерійович Коломойський, життя, наче супермаркет. Бери, що хочеш. Грузи в тележку, що хочеш. Але пам'ятай, на виході обов'язково буде каса. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.